Попереджаю! Після цього відео кількість відвідань до мене як до пульмонолога значно зменшиться. Давайте поговоримо про найбільш поширену причину візиту до лікаря – про кашель. Почнемо з визначення. Перше, що спадає на думку, кашель – це щось погане, що заважає нам та оточуючим. І, звісно ж, симптом застуди. Все вірно, але не зовсім. Кашель – це круто та корисно, оскільки це всього лиш навсього механізм, який виникає для очищення дихальних шляхів від інфекційних, алергічних чи хімічних подразників та сторонніх тіл. Кашльовий рефлекс контролює центральна нервова система, безпосередньо кашльовий центр, який міститься в довгастому мозку. Пусковим механізмом кашлю є подразнення рецепторів порожнини носу, глотки, трахеї, бронхів, чутливих закінчень блукаючого нерва. Після передачі нервових імпульсів в кашльовому центрі довгастого мозку формується реакція, відповідь. Кашльовий поштовх розпочинається з глибокого вдиху, а потім відбувається раптовий, короткий поштовхоподібний форсований видих після одночасного скорочення м'язів гортані, грудної клітки, живота і діафрагми. І результатом кашлю є виділення мокротиння, тобто секрету трахеобронхіального дерева, що виділяється при кашлі та відхаркуванні з домішками секрету слизової оболонки носа та слини. Дослідження мокротиння шляхом загального мікроскопічного аналізу, молекулярно-генетичних тестів та бактеріологічних посівів допомагають лікареві точно встановити діагноз. Існує чимало причин та видів кашлю і багато розповсюджених міфів стосовно його лікування. Умовно, причини кашлю розподіляються на бронхолегеневі та позалегеневі. Я виділив для вас десять розповсюджених причин кашлю. Погнали! Тож перше. Кашель внаслідок перебування у запилених приміщеннях. Я думаю, це зараз дуже актуально, враховуючи вимушену необхідність перебування у сховищах. Як правило, це короткочасний сухий кашель, який повністю нівелюється після усунення провокуючого чинника, а саме впливу пилу. До речі, існує ряд захворювань, причиною яких є тривалий вплив механічного пилу, наприклад, на виробництві, шахті чи будівництві, так звані пневмоконіози. Це професійне захворювання, яке лікується лише зміною місця роботи та симптоматичними ліками. Між іншим, такі пацієнти мають підвищений ризик розвитку туберкульозу. Друге. Кашель внаслідок бронхіальної астми. Це захворювання, яке характеризується постійним запаленням бронхів та виникненням їх раптового звуження у відповідь на дію різних чинників. Внаслідок такого звуження людина може відчувати задуху, дискомфорт у грудях та кашель варіабельної інтенсивності та частоти. Відповідно, алергічна астма виникає внаслідок дії алергену, а не алергічна спричинена різноманітними іншими механізмами, що провокують хронічне запалення у нижніх дихальних шляхах та роблять їх надзвичайно сприятливими для будь-якого чинника. А ви знали, що алергічну астму можна вилікувати та відмовитись від застосування інгаляторів? Алерген-специфічна імунотерапія дозволяє позбутися алергії, а отже і надокучливих алергічних симптомів бронхіальної астми. І третє.
Кашель внаслідок паління цигарок та розвитку хронічного обструктивного захворювання легень або ХОЗЛ. ХОЗЛ, на превеликий жаль, займає перші місця в структурі причин смерті та є інвалідизуючим захворюванням внаслідок наростання дихальної недостатності. Кашель виникає переважно сухий через наявність в'язкого мокротиння. Через постійну недостатність кисню наше серце також починає працювати занадто інтенсивно, що призводить до наростання серцевої недостатності. Лікується таке захворювання препаратами для розрідження мокротиння та розширення бронхів. Виникає ХОЗЛ приблизно через п'ять-десять років активного куріння. Напишіть у коментарях ваш стаж куріння, якщо ви палите. Тим більше слід враховувати, що кальяни, вейпи, одноразки та інше сміття, яке навіть шкідливіше звичайних цигарок, все ж таки продовжує інтенсивно продаватися на ринку. Четверте. Кашель внаслідок вірусних та бактеріальних захворювань. Існує не один механізм кашлю при таких обставинах. Перше – це наявність патологічного процесу без безпосереднього його наявності в нижніх дихальних шляхах, що супроводжується утворенням слизу, що логічно, адже бронхи наші ніби затримують таким слизом патогенні мікроорганізми. А після одужання слиз починає підсихати, десь так само, як приблизно відбувається в носі, і наявність цих сухих кірочок – це подразник для рецепторів бронхів, що провокує сухий кашель. Тепер подумайте, якщо ви будете використовувати сиропи від кашлю для розрідження мокротиння, чи зможуть вони розрядити сухі кірочки? Очевидно, що ні. Ці препарати будуть лише провокувати кашель та робитимуть ваш стан ще гіршим. Єдине адекватне лікування в такому разі – це пити багато води та чекати. В нормі після ГРВІ кашель може продовжуватись до трьох тижнів в середньому. Інший варіант – це кашель внаслідок нежиті. Існує поняття синдром постназального затікання, коли внаслідок нежиті слиз із носової порожнини затікає в порожнину глотки, зумовлюючи подразнення кашлевих рецепторів та кашель. Не плутайте із ускладненнями. Це звичайний процес. Захворювання не може опуститися вниз, як кажуть часто наші пацієнти. Такий кашель не потребує призначення сиропу від кашлю. Єдине адекватне лікування – це лікування нежиттю регулярними промиваннями носа. Сиропи зроблять ще гірше. Вони провокуватимуть наші бронхи викашлювати те, що там немає. І переведення сухого кашлю в вологий і навпаки – це ніщо інше, як радянська нісенітниця. Прошу запам'ятати, ніколи не використовуйте сиропи від кашлю дітям до п'яти років. Їх організм поки не здатен кашляти, і замість лікування дитина тоне у власному мокротинні, і в її бронхах накопичується секрет, де дуже люблять жити всілякі бактерії від звичайного пневмококу до мікобактерії туберкульозу. П'яте. Кашель внаслідок специфічних інфекцій. Почнемо із захворювання, яке напряму стосується моєї спеціалізації. Це туберкульоз. Чи ви знали, що туберкульозом інфіковано дві третини населення Землі? Проте хворіють далеко не всі через постійний контроль здорового імунітету. Кашель – це не обов'язковий симптом туберкульозу, адже доволі часто зміни в легенях знаходять зовсім випадково. Не хочу вас лякати, любі глядачі, але через російську військову агресію ми на порозі серйозного зростання захворюваності. Це стандартний процес після кожної війни такого масштабу. Крім кашлю, у пацієнтів часто температура біля тридцяти семи градусів, кровохаркання, втрата ваги, задишка. Кашель більше трьох тижнів, який виник раптово без виникнення ГРВІ перед тим, це привід звернутися на обстеження до лікаря. В Україні упродовж першого півріччя дві тисячі двадцять четвертого року Центром громадського здоров'я зареєстровано майже чотири і дев'ять тисячі випадків захворювання на кашлюк, що може вважатися початком епідемії. За думкою фахівців Центру громадського здоров'я, це пов'язано напряму із зменшенням рівня вакцинації. Здавалось би, на перший погляд, банальна дитяча інфекція, тим більше існує ефективна вакцина. І із вакциноконтрольованого захворювання через низький рівень вакцинації дітей падає колективний імунітет, що спричиняє спалахи як серед дорослих, так і серед дітей. Якщо не починати вчасно лікування, людина може кашляти надсадним сухим кашлем аж до відчуття зупинки дихання більше восьми тижнів. Мій клінічний випадок. Жінка із підтвердженим кашлюком звернулася з болем у грудній клітці. Рентгенологічне дослідження показало шість переломів ребер. До речі, раджу вакцинуватися як дітям, так і дорослим. Захворювання не з приємних, тому що ця жінка зламала ребра саме через кашель. Шосте, ваше улюблене – це гельмінти. Насправді причин декілька. Їх життєвий цикл розвитку включає легеневий етап, що може супроводжуватись кашлем, але лише деяких. Аскариди, свинячий чільцеп'як, ехінокок. Пам'ятаю про дуже цікаву знахідку після оперативного видалення утворення, яке було округлим, де при мікроскопічному дослідженні спостерігались нашарування кальцію та яйця гельмінтів невідомого походження. Інший варіант – це реакція організму на потрапляння гельмінтів у вигляді так званої еозинофільної пневмонії, яка, як правило, минає безслідно без лікування. Лише в окремих випадках необхідно застосовувати гормонотерапію. І сьоме – це гастроезофагальний рефлюкс. При підвищеному рівні кислотності шлункового соку виникає зворотній рефлюкс та викид вмісту шлунка в стравохід, який його подразнює. Через набряк стравоходу і потовщення його стінок внаслідок пошкодження кислотою він починає здавлювати трахею та викликати кашель. Додатково може відбуватися подразнення нервових закінчень, що буде викликати сухий кашель без мокротиння, який часто виникає вночі та посилюється в горизонтальному положенні. На жаль, це ознака є несприятливою для пацієнта з гастроезофагальним рефлюксом. Насправді, майже кожна четверта людина із рефлюксом має також кашель. Лікування кашлевого синдрому у даному випадку зводиться до лікування основного захворювання. Восьме. Кашель при захворюваннях серцево-судинної системи. Це не перша причина, про яку варто думати, але і таке буває. Зазвичай спостерігається у вікових пацієнтів із супутніми серцево-судинними хворобами. Виникає через підвищення тиску в системі легеневих судин через зниження насосної функції серця. Дев'яте. Медикаменти. Детальне опитування пацієнта має дуже важливе значення. Буває, що запитують, що не має пацієнт жодних хронічних захворювань, він відповідає, що ні, але п'є гору ліків і навпаки. Найпопулярніші причини кашлю, як прояву побічної реакції на ліки, це прийом інгібіторів А П Ф, тобто каптоприл або лізиноприл, це протиаритміків, амлодипін і препаратів для зниження холестерину, тобто статинів. Десяте. Останнє в моєму топі, але не менш важливе. Це психогенний кашель, який не супроводжується змінами у дихальній системі, зазвичай спостерігається у пацієнтів із обтяженим психіатричним анамнезом, тривожними розладами, супроводжується відчуттям кому в горлі, відчуттям серцебиття та поганим сном. До речі, характерна ознака – це те, що кашель ніколи не виникає у розслабленому стані або під час сну, підсилюється при нервових навантаженнях. Лікування такого кашлю – це психотерапія та в окремих випадках прийом антидепресантів. В цілому існує ще декілька рідкісних станів, які можуть провокувати цей рефлекс. А які ще причини кашлю знаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях, адже ваша власна історія може комусь допомогти. Як бачите, кашель – це лише рефлекторний захисний прояв. Не потрібно лише підліковувати симптом. Варто знайти причину та її прибрати, а кашель з часом може пройти самостійно. Будьте здоровими та притомними. Дякуємо за увагу і не забувайте підписуватись на наш канал і залишати коментарі та ставити лайки. Дякую, що ви з нами.